Трагедія на залізниці, підтримка та реабілітація ветеранів та благодійні ярмарки для допомоги Зе Ес У. Ці та інші питання керівники підприємств, організацій та установ обговорили на апаратній нараді в міській раді двадцять сьомого травня. В Борисполі потяг збив дитину. Трагедія сталася двадцять другого травня близько дев'ятнадцятої п'ятнадцять на двадцять четвертому кілометрі залізничної колії перегону Баришівка-Бориспіль. Про це повідомили в Бориспільському районному управлінні поліції. Попередньо встановлено, що електропотягом сполучення Гребінка-Київ, який рухався в напрямку столиці, смертельно травмовано дев'ятирічну дівчинку. Тарас Кравчук наголосив на необхідності проводити роз'яснювальну роботу з дітьми про небезпечні ігри на коліях.
Вказане кримінальне провадження відповідно розслідується. Надзвичайно величезне горе для родини. Попрошу, перш за все, управління освіти повторно додатково провести, провести роз'яснювальну роботу з батьками, з дітьми, з педагогічними колективами для того, щоб донести до дітей, що залізниця – це не місце, це зона підвищеної небезпеки, відповідно, це не місце для проведення дозвілля. Оскільки минулого року у нас були факти катання, на, на жаль, на, на вагонах теж з тяжкими наслідками, факти ураження електроструму, досить вели, велика кількість таких фактів під час залізниці. Ну і тут от такий теж трагічний випадок. Тому додатково проведіть, будь ласка, з цим роботу.
Почну свою інформацію з тієї інформації, яку озвучив Тарас Ігорович. Це той прикрий випадок, страшний випадок, який стався зовсім маленькою дитиною, ученицею ліцею Альта. Ви знаєте, роботу, яку проводимо, вона надзвичайно велика. І те, що ми в цьому ліцеї провели зустріч з батьками, де були і представники поліції, і те, що зверталися до батьків і просили кожного батька про те, що дитяче життя – це в першу чергу, ну, воно неоціненне. І здавалось би, що зробили все по відношенню для того, щоб поінформувати і застерегти. Але сталося так, як сталося. Коли ми з Катериною Степанівною об'їжджали територію безпосередньо цього населеного пункту і вздовж залізничної колії проїхали там, де, ну, проклали свій маршрут ці малолітні дітки. Ви знаєте, там же, на цій, біля цього залізничного полотна, там побудовані сараї, ті, які побудували дорослі. Там побудовані погреби, ті, які побудували дорослі. Вони зберігають там свої певні речі, і це все біля колії.
Діти те ж саме робили те, що робили дорослі, тільки по-дитячому. Вони будували там свої халабуди, де вони розважались, і дорослі про це бачили і знали. Якщо чесно, інколи в мене не вистачає слів для того, щоб пояснити. Інколи в мене не вистачає прикладів для того, щоб навести і достукатись до сердець, в першу чергу, дорослих. Тому роботу маємо проводити спільно. Відповідальність те ж саме, вона колективна і спільна. Але те, що ну, там в тому мікрорайоні два дитячих майданчики рядом біля залізничного полотна. Дітям цікавіше там, куди не можна. Дітям цікавіше там, де перебувають і дорослі. Ті дорослі, які не подумали про ті наслідки, які відбулись. Тому відпрацьовуємо ці питання, не знімаємо з себе відповідальності, доносимо і стукаємо. Стукаємо кож-, до кожного батька, намагаємось достукатись до кожного батька.
Про роботу комунальників та підготовку до опалювального сезону доповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Продовжуємо ямковий ремонт. На сьогодні вже виконано двадцять сім вулиць. Роботу продовжуємо. Зрозуміло, що хотілося б швидше, але кошти виділяються потрішки і на кожну сесію, в принципі, працюємо. Так? Що хотів би сказати? Хотів би сказати ще по підготовці до опалювального сезону. У нас відбулося ряд нарад <clears throat> з обласними нашими керівниками, то вони всі наголошують на те, щоб ми обов'язково е, повпливали на те, щоб у нас були всі е, наші підприємства забезпечені генераторами і тому подібне. Тобто ми зараз проводимо Т О те, того, що маємо, е, провели всередині себе нараду, розуміємо, що необхідно е, багато ще генераторів, тому що у нас є і повисительні станції, які воду подати вище п'ятого поверху і тому подібне. Тобто ми будемо надавати ці пропозиції. Якщо ну, ми працюємо, розуміємо, що і, і з підприємствами, які можуть нам надати ці генератори, якщо не зможуть надати, будемо просити кошти, тобто в такому плані. І ще питання по вуличному освітленню. Це тому що ряд міст вже відмовилися від, відключають вуличне освітлення, тому що в основному всі, все вуличне освітлення працює на годинниковому механізмі. І будь-який збій по електроенергії, тобто в нас можуть в день світитися світильники, це зрозуміло, да. Вони світяться, збій пішов, і нам потрібно об'їхати кожну станцію, кожну Т П і перевести ці годинники. Ну і відповідно є скарги мешканців, що освітлення горить, а в будинках нема, тобто це теж треба нам обговорити.
Начальниця управління культури Ольга Борисенко запросила всіх бажаючих відвідати благодійні заходи, які покликані підтримати військових і їхні родини.
Всі заходи, які проходять в закладах культури, вони є благодійними і, звичайно, е, Вхід за донат. Тому двадцять дев'ятого травня о сімнадцятій тридцять в Центрі культури і мистецтв відбудеться благодійний концерт від Бориспільської спілки спортивного сучасного танцю. Там відбуватиметься збір коштів для двадцять першої окремої механізованої бригади. Я так розумію, там є е, учасники цих колективів, дорослі чоловіки вже, які вони їх підтримують і вони служать у цій бригаді. першого червня, всі знають, у нас Міжнародний день захисту дітей. Тому муніципальний театр «Березіль» вийшов з ініціативою провести благодійні безкоштовні вистави для дітей з родин полеглих захисників та дітей соціально незахищеної категорії. Тому відбудеться дві вистави. Перша вистава на дванадцяту годину дня, друга вистава на чотирнадцяту тридцять.
Начальниця управління молоді і спорту Вікторія Шевць прозвітувала про заходи, які минулого тижня організувало управління.
На минулому тижні у нас відбулися різноманітні заходи, серед них «Золота рибка», двісті п'ятдесят спортсменів взяли участь, виконали розряди, покращили свої особисті результати. Відбулися змагання з теквондо, понад сто учасників взяли участь. Також у Синьківському старостинському окрузі відбулися спортивні змагання пам'яті Олександра Казакевича та всіх загиблих. І у е, Балі відбувся турнір пам'яті Анатолія Соловйовича Федорчука. Ми також долучилися до проведення. Відбулися змагання «Тато, мама, я», спортивна сім'я. Дякую представникам сімейним, спортивним сім'ям поліції, що взяли участь.
Ви підписуєте тоді обов'язково.
Закінчився у нас заключний футбольний матч сезону двадцять третього двадцять четвертого року. Маріуполь Агробізнес на стадіоні Колос зіграли з результатами один один.
І ми вам віддаємо його тоді.
Глядачів не допускають до матчів, це вимога Федерації футболу, це не наші забаганки, їхні матчі проходять без глядачів. І також ми на шостій гімназіаді, гімназіаді України з легкої атлетики маємо два перших місця на бок Артем і Лисенко Денис. Всього за тиждень відбулося дев'ятнадцять заходів, дев'ять молодіжних, десять спортивних. І участь взяли сімсот шістдесят шість учасників.
Управління соціальної та ветеранської політики продовжує роботу із ветеранами війни та їхніми родинами. Детальніше про захід в рамках проєкту «Пташки підтримки» розповіла начальниця управління Надія Семчик.
двадцять шостого числа, тобто вчора, до Дня Києва, був організований захід для ветеранів та їх дружин. Дякуємо за підтримку і активну допомогу у проведенні саме цього заходу. Це автомобільне підприємство ТАС «Бориспіль» під керівництвом Пасько Сергія Володимировича, який надав нам безкоштовно цей Автобус. Безпосередньо там, в Києві, в закладі «Крафт Кебаб» ми провели разом з психологом Галиною Тютюнник психологічний тренінг для от саме ветеранів і їх дружин.
тридцять першого травня – останній навчальний день, і всі ліцеї виявили бажання провести свято останнього дзвоника разом із благодійними ярмарками на підтримку Збройних сил України. Заступниця міського голови Людмила Бистра закликала мешканців громади долучитись і таким чином допомогти нашим військовим.
тридцять першого числа, тридцять першого травня у нас останній навчальний день в освітніх закладах. Управління освіти виступило з ініціативою, і ми підтримуємо цю пропозицію. Ми хочемо тридцять першого числа в усіх закладах, через те, що через всі освітні заклади проходили ті хлопці, яких ми вже провели в останню дорогу, які в списках безвісти зниклих, які сьогодні забезпечили нам те, що у нас тридцять першого травня ми надіємося на те, що успішно завершиться навчальний рік. І от ми хочемо провести в усіх навчальних закладах ярмарки в підтримку усіх військових, тих учнів, випускників, які були і є в тому чи іншому закладі для того, щоб допомогти. Ми хочемо запросити усіх, хто сьогодні присутній в цій залі, для того, щоб ви теж саме зі своїми колективами долучилися до цього заходу. Ви знаєте про те, що от інформацію, певну інформацію вже скинув БАЛ, вони провели такий захід, і вони задонатили більше двохсот тисяч. Звичайно, це не така велика ніби сума, а для, але для нас це дуже вагома сума.
Валентина Ластовка, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.